Колеги, настав час поговорити про найпреміальніший сегмент вин Франції – це преміальні вина з Бордо. Бордо регіон цікавий тим, що в нього є маленькі такі локальні підрегіони. Медок, який тут вказаний, це фактично субрегіон, в якому вирощуються певні сорти винограду. Взагалі, французькі бордоські вина, в них є певне правило. Французи вважають, що якщо людина не знає, що в регіоні Бордо вирощуються три сорти винограду, червоні, Каберне Совіньйон, Мерло і Каберне Фран, то краще, французи кажуть, таке вино не пийте, бо ви не розумієте, що ви п'єте. Це вино потужне, це вино дуже гастрономічне. В цьому вині відчуваються відтінки таких сильних червоних ягід і така сильно спіла смородина, вишня, відтінки ожини відчуваються дуже якісно. Також цікаві нотки марципану, паприки і легких спецій. Регіон Медок – це один з найзнаменитіших регіонів, субрегіонів Франції. Це у нас вино контрольоване по походженню. Тут пишеться Appellation Médoc Contrôlée. І виробник, який називається Chateau Le Mont du Pays дві тисячі двадцять першого року. Слово «шато» означає замок або виноробня. Тобто виноробня називається Le Mont du Pays. Пропонується нашим гостям, особливо ті гості, які люблять м'ясні закуски, сирні страви. Таке воно підходить якнайкраще. Бордо – це регіон, який розділений річкою. Ми тільки що з вами казали про вино з регіону Медок, це правий берег. Тепер настав час поговорити про лівий берег регіону Медок. В цьому регіоні трошечки інші ґрунти. В цьому регіоні е, вирощуються ті ж самі сорти винограду, але інша специфіка. В цих винах відчувається менше терпкості. Е, також наш виробник називається Шато Le, Le Punch дві тисячі двадцять першого року і регіон під назвою Cote du Bourg. Приємна, зрозуміла терпкість, приємні відтінки спецій. Все це вино дуже збалансоване, і ці вина, їх дуже в світі люблять за те, що вони можуть довго зберігатися. Людина, купивши цю пляшечку, це ще молоді вина дві тисячі двадцять першого року, купивши пляшечку, поклавши в погреб для витримки, потім ці вина будуть коштувати набагато більше. Тому, знаєте, там, як зараз сучасна молодь любить купувати біткоїни, криптовалюти, я вам пропоную запропонувати нашим гостям не тільки це вино куштувати, але й купити для того, щоб на ньому підзаробити, як такий пасивний заробіток.